Отримати вторинну правову допомогу, тобто коли справа вже йде до суду, а також безкоштовного професійного адвоката. Нині це реально. З 1 липня в Україні запрацювали 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На Чернігівщині таких три – у Ніжині, Мені та Чернігові. І вони вже чекають великого напливу потенційних клієнтів.
До мене звертаються дуже багато людей, які підпадають під оцю категорію, яка буде звертатися до таких центрів. Тому я вважаю, що це дуже добре, що на сьогоднішній день люди, які не мають коштів для оплати адвоката, тому що адвокати в нас дуже дорогі люди. Тому я вважаю, що відкриття таких центрів – це є дуже хорошим кроком вперед в тому, що в захисті прав людини.
За деякими підрахунками, в Україні нині 8 мільйонів соціально незахищених громадян, власне, які і мають право у разі необхідності скористатися послугами центрів. Це малозабезпечені особи, учасники бойових дій, в тому числі атошники, діти-сироти і позбавлені батьківського піклування, біженці, багатіям або хто має заробітні плати, які перевищують два прожиткові мінімуми, двері до центру надання безкоштовної правової допомоги закриті.
Право на цю допомогу мають особи, якщо їхній середньомісячний сукупний дохід їхньої сім'ї не перевищує суми прожиткового мінімуму. Протягом 10 днів аналізуємо документи і приймаємо рішення надати безоплатну вторинну правову допомогу або не надати цю допомогу.
Очікуємо, що люди, які очікували безпосередньо набрання чинності закону і цієї норми, вони зможуть звернутися і отримати якісну правову допомогу від адвокатів, які будуть працювати з центрами.
Усіх, хто звернеться до центру, безкоштовно захищатимуть у судах по адміністративних і цивільних справах добре відібрані адвокати, які від сьогодні теж співпрацюють з центром і які пройшли співбесіди. У Чернігівському міському центрі працюватиме аж 44 правники, а держава їм виплачуватиме винагороди за роботу і, звісно, контролюватиме якість надання допомоги.
Категорія справ є цікава, і тому що і учасники АТО, їхні права порушуються. І відповідно, я думаю, що ця категорія справ необхідна якісна допомога, а не просто допомога юриста військкомату. Тут треба дійсно займатися професійно.
Але щоб отримати безкоштовного адвоката і правову допомогу, треба зібрати дуже багато документів, які доведуть, що ви соціально незахищена особа. Як кажуть у центрі, це для звіту перед державою, яка витрачає кошти на таку велику благодійну справу.